Вітаю вас на майданчику Вінкар. Що ж, друзі, привезли для вас Passat. Вже починаємо завозити потрошки-потрошки завозити дизельні, бензинові, гібридні автомобільчики. Е, Сьогодні до вашої уваги Passat. Passat у нас дві тисячі дев'ятнадцятого року, B вісім, один і шість T D I з пробігом всього-навсього сто тридцять одна тисяча кілометрів в парі з автоматичною коробкою передач. Так, що ми бачимо по комплектації? Бачу парктронічки. Е, парктроніки у нас передні, парктроніки задні. Зараз подивимось, що має бути камера заднього руху. Е, парктроніки навіть є у нас бокові. Легкосплав-, легкосплавні шістнадцяті диски. Е, до речі, е, він стоїть на літній резині. Ззаду взагалі майже новесенька. І спереду теж в офіген, з офігенним протектором. Спереду мішелінки, ззаду у нас клебер. І ще ми маємо комплект зимової резини. Е, мішелінки. Всі чотири однакові. Дивіться, в офігенному стані. Комплект ось такий. Ось такий от у нас Passatик. До речі, е, дуже часто люди хочуть, е, саме двохлітрові, але я вам скажу, двохлітрові, якщо на сто п'ятдесят лошадок і один і шість на сто двадцять, блін, там різниці супер-супер-пупер крутої не буде. Понятне діло, коли Passat має потужність сто дев'яносто кінських сил, то да, там уже різниця колосальна, і він суттєво лучше їде. В даному випадку у нас один і шість, його вистачає їздити так от для адекватної їзди з головою. В гонках ви навіть на двохлітровому участвувати не буде. Нормальна машина з якимось потужним двигуном все одно, скажімо так, вас дьорне. Так що, блін, один і шість офігенний моторчик. І за рахунок, е, цього у нас виходить ціна цікавіша, тому що, е, сам автомобіль по розмитненню виходить дешевше. Ось так от у нас. А, у нас електроляда навіть, чи ні? Ні, це у нас кнопочка просто відкриття. А я подумав, що електроляда у нас. Ні, звичайна механічна ляда. Дивіться стан. Сидіння складаються як з салону, так і можна з багажника. Розетка дванадцять вольт. Запасочка, дивіться, все новесеньке, все гарненьке, все на місці. Хайний хороший салончик. Так, що ми маємо ще по комплектації? Ну, стан реально бомбічний, сто тридцять тисяч пробігу. Електроручник, автохолд, система стоп-старт, багатофункціональна мультимедіа, клімат-контроль, мультикермо. Коротше, є все, що потрібно. Але стан, ну просто десять з десяти.
Комфортна, велика машина з класними матеріалами, з хорошою шумоізоляцією. сто тридцять одна тисяча пробігу. По Passatам, до речі, у нас гарний вибір зараз. Зараз будемо в продаж ще ставити машинки. Будуть навіть двадцять другого року Passati будуть. Дивіться, нічого не подерто, просто ідеал. Ззаду шторки. Декоративні накладки ці цікаві. Але якщо ви шукаєте от автомобіль в такому гарному стані, то от, чесно скажу, дивишся на нього і подобається. Давайте ще подивимось, що у нас під капотом. Під капотом у нас двигун, понятне діло. Дивлюсь, бо його віддавали на комплексну мийку. Просили двигун теж сполоснути. Немає що дивитись, все тут гарно. Давайте пробіжимо ще товщиноміром, пропікаємо, подивимося, що у нас фарбоване. Що я не помиляюсь, має бути у нас е, три косметичних підкраса, на це не переживайте, це без Д Т П, там має бути три дверки фарбованих. Там виключно просто слой фарби, нічого критичного. Так, переднє крило, якщо я не помиляюсь, воно у нас фарбоване. Ну да, по товщиноміру воно чуть-чуть б'ється більше. Трошки більше б'ються дві дверки. Можливо, хтось подряпав, тому підфарбували. У мене навіть в домашній машині був випадок, коли мені поцарапали таку від бампера і до бампера поцарапали всю сторону. Тобто дві дверки, два крила і два бампера. І що ти з цим зробиш? Фарбуєш? В принципі, критично в тому нічого немає. Тим не менш, ми повинні показати всі, все, що могло робитись по автомобілю, але це фарбовано ще в Європі, щоб не було ніяких прихованих елементів. По пробігу, до речі, пробіг оригінальний, пробіг підтверджений, тому що це наша репутація.
Так, і оця дверка у нас теж має підкрас. Легенький, без шпаклівки, взагалі тоненький слой. Щоб ви собі розуміли, ми якщо візьмемо купюру в сто гривень, вставимо, то буде пробиватись більше. Тобто там такий слой лака, нічого критичного. Що ж, а такий авто-, автомобільчик у нас. До речі, пригнаний він у нас з Франції. Він розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Що ж, зацікавило? Приїжджайте, дивіться, тестуйте любі діагностики без питань. Він-код, до речі, ось вам, будь ласка, він-код можете заскрінити або собі десь записати. Більше автомобілів побачите на нашому сайті вінкар крапка ком, посилання тут внизу, в описі та в коментарях. Щотижня закуповуємо автомобілі в Європі і публікуємо їх на нашому сайті та в телеграм-каналах. Дивіться, майданчик повний, і це далеко ще не всі автомобілі, які є в наявності в Вінниці. І ще стільки ж само, а то й більше автомобілів доставляється. Вибір величезний, продажі щодня. Постійно заїжджають, уїжджають машинки. Сьогодні зранку Мігана відпустили двадцятого року. Клієнт приїхав з Дніпра, забрав. Тому постійне оновлення, люди нам довіряють, пробіги оригінальні. Так що, якщо хочете купити гарний автомобіль з оригінальним підтвердженим пробігом, автомобіль, який можна завести на діагностику, продіагностувати, перевірити все, то вам саме до нас. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.